Друзі, всім велике вітання. Ми в ресторації «Опал». Христос Воскрес! І сьогодні у нас добра кава. У нас сьогодні родина легендарного ветерана Миколи Озерова. Це пані Олена Озерова і Майя Озерова, представники ветеранського бізнесу, також квіткова крамниця. Ну а далі панянки розкажуть вже самі, правильно? Вітаємо.
Доброго дня. Так, раді вітати, раді зустрічі з вами в цьому прекрасному ресторані «Опал». Хочемо трошки трішки розказати про себе.
Так, розкажіть про себе для наших глядачів.
Так. Ми сімейна квіткова крамниця. Ми відновили свій бізнес. До повномасштабного вторгнення мама була приватним підприємцем і працювала сама. Але після загибелі тата довгий час вона не, не могла робити квіти, не могла створювати композицію. Але помаленько з місяця в місяць, з року в рік ми її сім'єю підштовхували на це, що краще, чим ти це не зробиш, давай, в тебе все вийде.
Угу.
І потихеньку ми почали вдома відновлювати свій бізнес. Наймасштабнішим це було кошики, пасхальні кошики та вербички. Ми з того року ми створювали кошики і вербички, і цим ми збирали кошти на мурал, який намалювали татові на стіні нашого будинку. А цього року, може, ти розкажеш більше?
Так, цього року з Офісу підтримки родин військових мене запросили на дуже крутий тренінг, який я відвідала, чотириденний тренінг з захистом бізнес-програми, який я успішно відвідала, і після тренінгу я приїхала і кажу до дочки, нам потрібно терміново відновити діяльність, нам потрібно приміщення, бо тому що умова цього тренінгу була ще грант на розвиток нашого бізнесу.
Так, доповніть.
І е, я відчула дуже велику підтримку спікерів, які проводили наші заняття. І ми буквально за чотири дні ми е, створили цю нашу сімейну крамницю. Звичайно, це як під егідою ветеранського бізнесу і в пам'ять про нашого чоловіка, батька, е, сина, бо пам'ять для нього це найважливіше для нас, це найважливіше, ну і перш за все, що, що є зараз в нашому житті. Тому,
Скажіть, ага, вибачаюсь, а хто допомагав ще вам це реалізовувати?
Чесно, ніхто.
чесно, ніхто не допомагав нам реалізувати, завдяки просто нашим друзям, з теж спілки родин загиблих героїв, це такі як Наталя Паленичка, Ірина Сенько-Шеремет. Тобто вони для нас були великою підтримкою і штовхом, які дали нам цей порив і сказали: дівчата, ви все зможете. Я надзвичайно вдячна цим дівчатам, що дуже шкода, що ми, правда, знайомі за таких обставин, але я кажу, найперше, це для нас пам'ять про наших героїв, а далі це все другорядне. І я дякую своїм клієнтам, які всі з нетерпінням нас чекали на ринку, повернулися до нас у крамничку і дали нам такий різкий поштовх до праці. Тобто ми практично двадцять п'ять днів, ми в такому
Працюємо в
Молодці. Скажіть, скажіть, як, як давно вже працює магазин?
нон-стоп, можна сказати, так, двадцять чотири на сім.
Як давно він відновився? Це
е, магазин працює з третього квітня.
а, зовсім недавно, так?
Так, так, зовсім недавно, та, з місяця.
Зовсім недавно, але клієнти, ну, нас не забув, як я вже повторюся, нас очікували наші клієнти на ринку, тому, тому в нас такі плідні дні, і я дякую кожному. Ми будемо старатися е, тримати цей рівень, е, так, трима, підвищувати його.
Тримати свою планку, підвищувати його.
Очікуємо надзвичайно на цей грант від українця. Це ще, тобто тренінг цей відбувся завдяки Українському жіночому фонду, який у Україні існує вже понад двадцять років. І я кажу, величезна вдячність спікерам, які зацікавилися нами. Я думаю, у нас все, все вийде з грантом, і тобто він буде не один. Ми, ми цілеспрямовано відкрили крамничку саме на промисловому ринку, тобто магазин конкурентно, як сказати,
Конкурентоздатний, так.
Так.
конкурентноздатний, так.
Але ми не боїмося конкуренції.
Ми не боїмося конкуренції і йдемо в ногу з часом.
Правильно.